Всім привіт! І це моя історія про те, як я вже замовляю з Китаю близько 10 років, а точніше майже 10. Адже перше моє замовлення з AliExpress було на 11.11 в 2015 році аж. А історія про те, чому так сталося, чому я досі замовляю і що мене спонукало. І все, що я робив з Китаєм і замовленнями. Це відео про мою біографію та історію з Китаєм. Тому, якщо вам цікаво, слухайте, як все це відбувалося. А моя історія почалась на день шопінгу в 2015 році, коли такий я собі малий школяр дізнався про AliExpress і захотів купити всякого-всякого. Адже ціни на AliExpress були значно дешевші, ніж у нас в магазинах. Хотілося купити все, але бюджет був маленький, і то це була не моя карта і не мої витрати. Тому, окрім батьківських запитів, що їм потрібно замовити, я собі замовив на Новий рік екшн-камеру простеньку та орбізи. Це такі гелеві кульки. І отримавши замовлення через деякий час, я був несамовито задоволений результатом і почав там знімати свої влоги і тому подібне. Ну, як всі робили це. Далі в 15-17 роках я почав потрошку собі замовляти щось і почав допомагати своїй тітці замовляти для її дитячого магазину. Це були шапки, шкарпетки, колготки дитячі і все таке, що потрібно дитині, адже в неї був дитячий магазин. Далі, назбиравши трошки коштів, я з другом купив значки, і ми їх почали продавати на OLX. Тобто купили 100 штук за 700 гривень і продавали кожен значок по 15 гривень, тим самим видумуючи собі мега круті бізнес-ідеї. Ну а далі, як вже дорослий школяр, я почав заробляти на спінерах. Я купив їх, вони спочатку не продавалися, а потім на них пішов дуже великий хайп. До речі, навіть є залишки. І також ієрихонська роза. Це та, яка в воді розпускалась, наче жива. Ну, по факту і була живою. З Китаю, до речі. Далі наступні роки я займався майже тим самим. Допомагав тітці з її магазином, замовляв їй речі, продавав орбізи, щось якусь дрібничку, яку купляв з AliExpress, і допомагав всім родичам що їм потрібно було замовити. Далі я вирішив бути посередником і допомагати людям, окрім родичам, ще комусь, щоб допомагати замовляти з AliExpress. Я виставив оголошення, на жаль, воно не зберіглось, і почав допомагати за 1-2% від суми. У мене все, що збереглось, це багато історій відгуків в моєму інстаграмі робочому, де я допомагав людям. Тобто вони мені платили кошти, кидали посилання, я вже замовляв. І, в принципі, так і базувалась моя робота. І вже на кінець 2020 року я був самим кращим покупцем на AliExpress в Україні. Ну, наскільки вірити цим статистикам, що я багато дуже замовляв і мав вже понад 1200 замовлень. Це я допомагав різним людям замовляти, замовляв собі, замовляв щось для бізнесів всіляких та для особистого користування. Тобто в мене було так величенько і багато замовлень різних. Цікава, до речі, статистика була колись на AliExpress, але це вже в минулому. Були в цей період і прості замовлення, і складні, і навіть з проблемами. Я стикався з тим, що таке диспут, як повернути кошти, і прям всі тонкощі нюанси з AliExpress я, на жаль, опрацював на собі. Тому для мене AliExpress став як рідним, адже я замовляв з тудого майже все, що я хотів, і у мене була мотивація одна – це кешбек. Тобто, допомагаючи людям за 1-2% від суми товару, я майже нічого не заробляв. Але використовуючи купони, власний досвід, де знайти дешевше, а також використовувавши свій VIP-рівень, адже там було, ну і зараз є, якщо ви купуєте на AliExpress від 1000 доларів на рік, то ви гарантовано отримуєте якісь додаткові плюшки. Так, я, на жаль, використовував рашистський сервіс, але зараз використовую український Letyshops для кешбеків, але з повномасштабним вторгненням, на жаль, всі ці зв'язки обірвались. Тобто мені довелося підвищувати відсоток та потихеньку закривати цю діяльність як допомоги. 24 лютого 2022 року все змінилось. Страх, розпач, тривога – все це окутувало всіх, на жаль.
Продовжуючи допомагати людям, я спочатку був в шоці, а потім, як і всі, почали потихеньку оговтуватись та ставати волонтерами. Близько року я тримав нульову комісію, також тримав це оголошення з допомоги з Аліекспресу на OLX та продовжував допомагати людям як міг. AliExpress на повномасштабку ніяк не реагував і, відповідно, в деяких районах України просто заборонили доставку. Був шалений запит, адже в деяких районах, як я сказав, не доставляли, і я допомагав людям тим, що давав свою адресу, щоб вони оформлювали на мою адресу та переадресовували. Відповідно, моя місцева Укрпошта та Нова пошта була забита на мою адресу на безліч людей, яким я допомагав замовляти і надавав свою адресу. Тобто я створив міні-хаб із своєї адреси, яка перенаправляла посилки в недоступні для AliExpress регіони. Харків, Одеса, Дніпро і інші райони, яких не була доступна доставка, просто потім переадресовували, адже це був як єдиний вихід. Також допомагав всім, кому це потрібно, і консультував. Починаючи ще з 21-го року до повномасштабки, я почав пробувати замовляти з Alibaba. Це торговий майданчик для бізнесу. Тобто я починав займатися товарним бізнесом, не знаючи, що це, як це, просто купуючи маленькими партіями. І так почалось. Розумні годинники, навушники, всі там схожі на Apple і тому подібне. Почав допомагати не тільки собі замовляти, а ще й іншим людям, постачальникам. І так почав свій розвиток. Все це я вже в 23-му, 22-му поєднував, окрім товарного бізнесу, ще й волонтерство, створення акумуляторів, павербанків, допомоги, електростанцій, перетворювачів і тому подібне. Адже потім вже ми дізналися, що таке блекаут. Ну і для розширення можливостей, окрім AliExpress, я почав вивчати інші торгові площадки, замовляти з них та дізнаватись ще багато чого цікавого і нового. Адже мотивація була, окрім розвитку та бізнесу, це й волонтерство, щоб купити щось дешеве, якісне. Адже я не збираю банки, а зароблених коштів витрачаю їх для нашої допомоги.
Також я почав займатися Ютубом, адже ви дивитесь це відео і можете знайти у мене на каналі безліч відеоінструкцій по тому, як замовляти з тих чи інших площадок в Китаї, які є нюанси, і я розказую про свій досвід. Також відповідаю на ваші коментарі. Тут могла би бути класна реклама про те, що я вам допоможу замовити з AliExpress Taobao 1688 і допомогти з бізнесом, і замовити вам, але ні, я вже не байер. В 2024 році я закрив цю можливість через обмеження по законам України, тому що це велика підприємницька діяльність, яку я собі не можу дозволити. І це обмеження за лімітами. Якщо раніше можна було скинути 20 тисяч гривень комусь, і щоб податкова до тебе не прийшла, але зараз є велике обмеження. От і все. Під час YouTube діяльності я все ще трошки допомагав, але в обмеженій кількості людей з тим, щоб замовляти. Адже дуже популярна тема була це генератори, електростанції і тому подібне, коли потрібна якість, дешевизна і щоб воно було з Китаю. Але, на жаль, YouTube – це інтернет. І коли я залишав свій номер, то мене дуже багато людей переслідувало, хотіло дзвонити, писати, і тому мені довелося трошки закрити цю можливість. Адже це не дуже прикольно, коли ти на заняттях, на навчанні або зайнятий просто своїми справами, а тобі потрібно відповісти людині і проконсультувати її з Китаєм. На жаль, я добра людина і можу витратити на це цілий день як звичайна робота, хоча не отримав за це кошти. На момент створення роликів про Китай я зробив таку, окрім того, що закрив свій номер телефону, я зробив форму зворотнього зв'язку. У мене багато хто звертався, я зв'язувався та допомагав. Я зробив вимушену платну консультацію, але, на жаль, мені половину з людей не платили, адже хотіли отримати інформацію. Хоча я тепер ціную свій час. І тому, як завжди, безкоштовна консультація тільки в коментарях Ютубу. Але альтернативою я створив емейл, з яким можна зі мною зв'язатися, або мою групу в Telegram, де ми можемо разом обговорювати про Китай і не тільки. Тому тут невеличка реклама моєї спільноти, окрім коментарів на Ютубі. Заходьте, спілкуйтесь, питайте, якщо є можливість, або хтось, або я відповім на ваші питання по замовленню з Китаю, з будь-якої платформи.
Тому я наразі не займаюсь викупом товару під ключ, а тільки допомагаю покроково, кому це потрібно. Якщо вам потрібно, щоб я допоміг, так, в мене є платна консультація. А якщо ви не хочете платити, у вас є мої відеоролики або інтернет. Все доволі просто. Я не хочу виглядати як якийсь інфоциган або продавати свої курси по типу, як заробити мільйон, купуючи товари, перепродаючи їх. Навчити за символічну плату це я можу. Ну а що зараз? Я маю свій невеличкий інтернет-магазин, де я не тільки перепродаю, що купив з Китаю, а й виготовляю власну продукцію. Ну і плюс можна зрозуміти, що Китай це не єдиний ринок, де можна щось купляти, і тому я кожен день в новому цікавому розвитку. Ну і плюс волонтерство. Це акумулятори, павербанки і тому подібне. І також можна зрозуміти, що AliExpress став для мене доволі дорогим. І тепер я більше 90% замовляю з Taobao. Все інше це Alibaba, AliExpress і все інше. У всякому випадку я готовий вам допомогти. Заходьте до нас в спільноту в коментарі або в мою нову спільноту в Телеграмі, і ми це обов'язково обговоримо. І дякую, що додивилися, можливо, до цього моменту. Хочу подякувати також всім, хто пише мені коментарі підтримки, а також тим, хто цікавиться цією тематикою. Адже я завжди готовий відповісти обширно вам в коментарях на всі ваші цікавлячі питання. Особливо, коли це стосується чогось, чого, можливо, я навіть не знаю або навіть про це не сказав у відео. Це була моя особиста історія, що мене змінило як особистість. Адже замовляти 10 років з Китаю і вивчати цю тематику більше, ніж просто знайти товар і замовити, це майже моє життя. А також мій досвід, адже замовити близько 2000 посилок за 10 років і допомогти щось замовити людям з Китаю або з інших площадок і допомогти більше, ніж 200 чи навіть 300 людям, це вже є щось. Ну і в честь цього я в своїй групі опублікую промокоди на AliExpress, адже вони дійсно можуть вам економити. Всім дякую за перегляд.